Сьогодні на сесії Чернігівської міської ради депутати виділили три мільйони гривень з міського бюджету на підтримку програми підготовки територіальної оборони та підготовки населення міста Чернігова до участі в русі національного спротиву на дві тисячі двадцять другий – двадцять третій роки. За словами начальниці управління фінансів Олени Лисенко, відповідно до потреб і звернень військових частин, міська рада може спрямувати додаткові кошти.
Наразі є звернення від військової частини, саме яка займається теробороною, щодо придбання наметів, щодо придбання пічі, ліжок, облаштування цих наметів, те, що я знаю. Ну, поки що це весь перелік буде погоджуватися саме депутатською комісією з питань бюджету.
За словами міського голови Владислава Атрошенка, для цілей територіальної оборони буде виділено стільки грошей, скільки буде потрібно.
Ми зупинимо повністю всі програми, навіть соціальні програми задля забезпечення територіальної оборони.
За проголосували тридцять чотири депутати міської ради. Перед початком сесії депутати різних фракцій висловлювалися про програму підтримки тероборони так.
Ми повністю підтримуємо дане питання, оскільки необхідно захищати як місто, як і Україну, і будемо голосувати за. Оскільки необхідно чітко розробити план дій, який на сьогодні ще не розроблений, і фінансове забезпечення.
Ця програма не просто на часі, а вона зараз просто кричуще на часі. Ми маємо прийняти її. І чи готове місто? Люди, я думаю, неприємно знаходяться в неприємному психологічному стані. Дуже багато про це говориться, мені здається, навіть надто.
Я думаю, що програму ми прийде, приймемо, захищатися ми готові, але я не думаю, що е, можливо якесь вторгнення взагалі будь-яких країн до України. Підтримаємо програму, а як же. Готуватися на, хочеш жити в мирі, готуйся до війни.